Кападокія набагато ближче, чим вам здається. Так, це румунський фестиваль Люмінарія. Квиточки коштували 150 лей просто за вхід на весь день. Програма була розписана на 3 дні. Після обіду привезли кошики та вже готували до вечірніх польотів. Поміж цього був концерт відомої групи, лазер-шоу, багато різно дитячих та дорослих активностей, але найбільше магнітом стали вони. Це був мій перший дотик до повітряних кульок, і навіть те, що їх було всього 4, все одно залишили дуже класні враження після цього вечора. Ну і по традиції після таких заходів ділюсь з вами лайфхаком. Приїжджайте на авто, беріть крутезну компанію, снеки, беріть карімати, стульчики і дивіться на це шоу.